Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Сьогодні у нас чергова мотопокатушка, на котрій я давно не був. Сьогодні ми їдемо такою великою бандою. Сережа посміхається, <laughs> тому що Сережа нас веде в якесь, в якусь глухомань. Опа. А, їдемо зараз в сторону Сухолуччя. Такою великою бандою. Маршрут сьогодні близько трьохсот кілометрів. Отже, друзі, як я і казав, на сьогодні доволі багато мотоциклістів. А, їдемо в невеличку таку подорож приблизно в триста кілометрів. А, не дуже я люблю, коли настільки багато мотоциклів їде, бо дуже довга колона виходить. І може хтось загубитись, потім треба чекати або шукати. Ну, коротше, краще все ж таки, коли трішки менше їде. Але загалом такою компанією весело доволі. Тому попрошу вас одразу поставити вподобайку цьому відео для того, щоб підтримати мене, підтримати україномовний контент, підтримати мій канал. Скільки на, скільки на сьогодні? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять мотоциклів. Так, ну що, перша зупинка на каву. Так, ну що, ми каву попили, можна їхати далі. До речі, це дорога на Сухолуччя. Оце от кафе, кафе Експрес, бачите, зі слимачком. Тут е, дуже смачні чебуреки. Якщо ви тут будете, воно воно, кафе Експрес, бачите? Е, то заїдьте, спробуйте, думаю, не пожалкуєте. Нам, в принципі, їхати, я думаю, ще хвилин тридцять. А, їдемо... Блін, знову забув, як називається цей населений пункт. Коротше, в музей радянської техніки Другої світової війни.
Чи через Сухолуччя і далі. Я не знаю, чи будемо ми в Сухолуччі зупинятись, там є прикольний оглядовий майданчик такий красивий. Чи будемо ми там зупинятись, чи не будемо, але тим не менш їдемо через Сухолуччя. Погода, до речі, сьогодні просто топчик для того, щоб їздити на мотоциклі. Десь плюс двадцять і, соноч... і сонечко. Коли зупиняєшся, тобі просто тепло, тобі класно, тобі кайфово. Коли ти їдеш, а прохладний вітерець тебе обдуває і тобі, ну, прям по кайфу. Реально погода супер.
Little sad eyes, don't you cry, 'cause you know. Little sad eyes, love will come, love will go. And when you're strong, you never ask why. But can you learn to love your weakest side? Little sad eyes, I see you carry all that pain. It's a sad life if the hurt is all in vain. But you'll get through the darkest nights when you learn to find your shining lights. Little sad eyes, don't you see I am right behind you?
Отже, друзі, це, як ви зрозуміли, вже Сухолуччя. Тут багато красивих місць є, а, ліси, коротше. А, там от з правого боку Дніпро йде. Красива дорога, єдине, що а, заважає, це коли ти їдеш, коріння від дерев місцями цю дорогу підриває, і ти типу їдеш і підстрибуєш. Отак бам-бам-бам. От. Оце трішечки напрягає, звісно. Але загалом прикольно, красиво, повороти. Ну, приємно їхати по цій дорозі. І, до речі, де, де, де? А, отут, бачите, можна заїхати до водички. Отут така оглядова майданчик, тут прикольно можна до водички під'їхати прямо на мотоциклі, і там реально круто. А зараз у нас оця нормальна дорога скінчиться, і доведеться їхати трішечки поміж ямок. Але нічого, тут, в принципі, вже нам недалеко.
Єдине, що треба бути уважним, тому що в цих лісах дуже багато усіляких звірів, косулі, лосі. І вони, ну, іноді переходять через дорогу, тому треба бути уважним і дивитись, щоб нікого не збити. Так, от, в принципі, про цю дорогу я і казав, що вона вже така трішки не очень. <laughs> Тут і холмики, і ямки будуть, тому треба обережненько по ній їхати. <laughs> Макс на своєму патріотичному трансальпі, жовто-блакитному. Доводиться іноді трішечки вставати на ноги для того, щоб перестрибувати оцю всю двіжуху. Але реально, нам тут вже дуже недалеко залишилось їхати по такій дорозі. Я думаю, там пару кілометрів ще. А, а потім ми назад просто будемо їхати, ми далі не будемо їхати цією дорогою, бо далі вона буде прям габела. Та що, в принципі, і все, от ми і приїхали. Пилява. Фу. Блін, машкари тут, звісно, капець. Ми, до речі, коли сюди їздили з Дімоном, з моїм мотобратанчиком, але був закритий цей музей. Або, або він просто без сторожа, типу, просто береш, відкриваєш і заходиш, а ми того не знали. Зараз подивимось. І от він, відповідно, цей музей. Єдине, що тут треба зараз десь проткнути моти, бо тут пісочок.
Все? Так, основні страви. Зараз це саме. Що? Ну.
Деруни!
Деруни ні!
Та деруни! Це, це мій план.
Деруни ні! Ні!
Два, два, да.
Ні! Ми по...
Звичайні там сметана є.
Звичайні зі сметаною, вони швидко роблять.
Ми поїдемо, ми вас залишаємо. Якщо вони будуть шукати, ми тупо вас залишаємо.
Якщо ти зараз замовиш, то їх зроблять.
Ага!
<laughs>
Такий план.
Так, давайте що простіше. І так, м, пельмені, вареники, що ти замовляє?
Замовили, коротше, їжу. Зараз пройдемось трішечки цим музеєм.
Що, подивились трішки музей. Таке собі, якщо чесно. Дорога більш цікава, ніж сам музей. Але якщо не були тут, то з'їздіть. А, зараз їдемо в Бородянку пообідати. А, ще заїдемо, парочку фоточок зробимо біля Київського моря, а потім в Бородянку, відповідно. Так, ну що, друзі, ось ми і звертаємо на цю галявинку для того, щоб зробити декілька красивих фотографій. Бо тут реально дуже зачетне місце, якщо що. А тут ще колись гойдалка була.
Що, що?
Тут гойдалка колись була. Можна було фоткатися і...
В двадцять третьому, здається, вже не було.
Ні, ну да, ще до війни. Ендуристи. Давайте ще раз. От як треба робити фоточки на мотоциклах.
Ой, ми так довго давно не цілувалися.
<laughs> Все, можемо їхати, короче. Можемо їхати обідать. Бо вже голодні. А джі пі ес нам малює, що їхати до Бородянки годину. Не знаю, скільки це буде насправді по часу тривати, тому що джі пі ес е, розраховує рух е, для автомобіля з урахуванням швидкісного режиму, пробок і так далі і тому подібне. Ну, якщо вони типу є. А мотоцикл все ж таки їде трішки швидше, ніж Розрахунковий час прибуття по Google джі пі ес. Але я думаю, що все одно такою великою колоною десь годину ми будемо їхати. Так прикольно, коли такою колоною їдеш десь а, в селі чи в місті, всі на тебе дивляться, думають, що це якийсь а, село байкерів, а це ми просто їдемо пообідати. <laughs> Ну що, друзі, ми приїхали в Бородянку. Тут дорог, правда, не дуже, не дуже є. Але... Ай, я... Але, в принципі, тут і швидкості невеликі, тому нічого страшного. Я вже їсти хочу, капець. До речі, напишіть в коментарях, чи любите ви, чи не любите їздити отак от колоннами кудись. А, хоча я, в принципі, здогадую, що, скоріш за все, більша частина коментарів буде про те, що ні, не любимо. А, є певна, звісно, да, а, певна незручність в такій кількості мотоциклів в поїздці. А, але, тим не менш, все одно, це прикольно. Е, єдине, що мені більше подобається, коли до десяти мотоциклів, ну, типу десять максимум. От, тому що, ну, коли двадцять, ну, реально дуже, дуже довга колона, ми розтягуємось, буває, що на декілька міні-колон ділимось, тому що коли доводиться обганяти когось, ті, що попереду, вириваються вперед, ті, що позаду, лишаються позаду, ну і таке. А з одного боку, це, в принципі, і нормально, тому що легше їхати, коли у вас де-, декілька маленьких груп. Але все одно, друзі, як на мене, є свій прикол і в таких великих колонах. Якось воно по-байкерськи так виглядає. Всі на вас дивляться, комусь ви подобаєтесь, комусь не дуже. <laughs> Бородянці під час окупації дісталось, звісно, капець. Але зараз вже її відстроюють потихеньку. Вкладають гроші, відбудовують. Все добре, що відбудовують. Тут був будинок зруйнований, його повністю знесли. Я думаю, що будуть новий будувати замість зруйнованого. Від пуза кафе. От сюди ми і приїхали. Зараз поїмо! Ура! Вже пів на п'яту. <laughs> А я ще навіть, навіть не снідав. Отака у нас невеличка банда. Це ще не всі, там а, ще мають під'їхати десь чотири мотоцикли, ті, що їхали повільніше.
Так, ну що, їдемо. <clears throat> Поїли, можна їхати далі. Зараз поїдемо на заправку ще. Трішечки дозаправимо наших залізних коней і можна їхати далі на каву якусь. А, ми в Yellow Plane поїдемо в кафешку з жовтим літачком на Житомирській трасі, але поїдемо другорядними дорогами, якої якості вони будуть, я, звісно, що не знаю. Але якось воно буде. Ну, скажімо так, це не, не те, що прям дорога, це більше напрямок. Тому що ям тут, звісно, капець. Але менше з тим, е, тим цікавіше їхати буде, так? І потім більше буде задоволення, коли ми виїдемо на нормальну трасу. <laughs> Ну що, от вже Житомирська траса, тому зараз ще зовсім трошки і доїдемо до жовтого літачка. А от і жовтий літачок. Зараз ми тут будемо пити каву. Так і що, попили ми кави в Yellow Plane. І їдемо вже на точку роз'їзду. Там е- попрощаємось і далі хто куди, хто по домах, хто на мажорку, хто куди. Частина вже поїхала прямо звідси додому, щоб не чекати. А ми зараз знову другорядними дорогами їдемо в Київ. У мене, напевно, що зараз буде блік на цьому, на відео, тому що тріснуло захисне скло на камері. Тому ви вибачайте, поки не купив нове, буде такий блік. Знаєте що? Якщо ви ще не поставили лайк, попрошу вас це зробити. Можете написати якийсь е, класний коментар. Ми з вами побачимось у новому відосі. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як раніше, звати Діма. Всім пока-пока.